Валютні позичальники нарешті можуть зітхнути з полегшенням. Їх кредити перерахують по старому курсу.
тринадцять.
Принаймні так запевняють на центральних каналах країни.
Украинцам пересчитают долларовые кредиты. Их переведут в национальную валюту по курсу семь гривен девяносто девять копеек.
Передбачено реструктуризацію споживчих кредитів в іноземній валюті.
Але експерти вже назвали цей документ фарсом. Влада зовсім не зобов'язує банки перераховувати кредити, а лише рекомендує їм зробити це.
Этот документ – это фейк, это обман. Любой заемщик может пойти в банк и удостовериться в этом.
Анатолій Башловка представляє інтереси кредитного майдану.
Це акція протесту показати, що люди доведені до відчаю.
Правозахисник шокований. Тисячі людей опинилися в пастці один на один зі своїми проблемами. Банки на позичальниках просто наживаються.
Мы настаиваем на том, чтобы были приняты законы, а национальные банки, банки, они настаивают на том, чтобы было принято, скажем так, понятийное соглашение, которое не несет никакого э, под собой юридической нагрузки.
У владних кабінетах заспокоюють позичальників. Відтепер банки підуть на поступки. Цю зустріч вони чекали кілька тижнів. Позичальники одного з українських банків нарешті потраплять на аудієнцію з головним банкіром своєї установи. Журналісти сімнадцятого каналу під прикриттям позичальника беруть до делегації з десяти чоловік, які йдуть на перемовини. Всі сповнені хвилювання та відчувають відповідальність перед тими, хто залишився чекати на вулиці. В офіційному конференц-залі позичальники сідають навпроти банкірів. Француз Філіп Жоаньє з'являється перед людьми у супроводі перекладача. Юристи банку просять делегатів вимкнути камери, але люди відмовляються. Решта позичальників мають право знати про перебіг переговорів.
Мы уже не один раз выходили отсюда без решения и без результатов.
Правозахисник, що представляє інтереси регіональних позичальників, переходить одразу до головного питання.
Платить по нынешнему курсу – это нонсенс. Это, это невозможно. Переведите э, валютные кредиты в гривну.
Головний банкір англійською одразу попередив: до діалогу він відкритий, але готових рішень чекати не варто.
Я відкритий до діалогу, але не зможу дати вам сьогодні конкретних пропозицій, тому що це не є моя робота. На протязі року банк в індивідуальному порядку видавав рішення валютним позичальникам про списання боргу, конвертацію та реструктуризацію.
Позичальників шокує почута інформація. Виявляється, їх банк без проблем йде на поступки. Як саме, журналісти сімнадцятого каналу вже показували.
Может, они вам предложат вариант возможности закрытия, там что-то где-то продать, чтобы закрыть какую-то или чай. Ну, А?
Что продать?
Пусть
Украины и наших детей. Мы искали и просили помощи у государства.
Люди не вірять жодному слову, адже ніхто з учасників кредитного майдану навіть не чув про такі випадки.
Было да. проведено пятьдесят индивидуальных встреч с нашими заемщиками. В основном это киевляне и приезжали э, заемщики с других городов. Ни одного решения не было принято. Ни одного. Кроме этого...
No, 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 no.
Ні, ні, я б сказав, нуль людей, які прийняли пропозиції про реструктуризацію.
Люди перебивають французького гостя і розповідають вже йому, яку реструктуризацію пропонує його банк.
Я валютный заемщик. Я просто... Я пришел, когда курс был шестнадцать, я пришел реструктуризироваться. Знаете, что мне предложили? А давайте вы платили десять тысяч, а сейчас вы будете платить восемнадцать.
Да.
Я пришел с просьбой, у меня нету денег выплачивать. Пожалуйста, вот, плати.
Про умови реструктуризації для своїх клієнтів головний банкір вислуховує ніби здивовано. Часто перепитує перекладача та уточнює, чи вірно зрозумів.
Я не отримував детальної інформації стосовно пропозицій з червня по грудень. Але я знаю, що усі ці пропозиції містили у собі універсальний підхід до усіх позичальників, що є для нас неприйнятним, або конвертацію по курсу, що завідомо призведе банк до величезних збитків.
Координатор кредитного майдану розказує голові правління протилежну інформацію. Позичальники пропонували свої рішення виходу з критичної ситуації – або перерахувати в гривні, або викупити частину своїх кредитів за вигідною ціною.
Мы подготовили портфель по выкупу наших проблемных кредитов. сто пятьдесят человек, пять миллионов долларов. Нам отказали без рассмотрения, без торга.
Про такі пропозиції європейський банкір чує ніби вперше, виявляє зацікавленість, лишає свою електронну адресу та просить перенаправити йому ці звернення.
Каждый человек, который находится здесь, если дать ему возможность, он будет платить. И те люди, которые стоят на улице, они пришли сюда не для того, чтобы разрушить банковскую систему, они пришли для того, чтобы им дали возможность платить.
Емоційна розмова тривала три години поспіль, але конкретних результатів майже не отримали.
Люди доведены уже до отчаяния. И это, ну, банки, это будет ерунда, никто не будет смотреть на эти банки, там будут крушить правительство.
Я налаштований більш оптимістично. Скажу так, якщо ми не будемо мати проблем, революції і тому подібне до кінця березня, то все має бути добре.
Мы двумя руками за, мы здесь живем. Это наша страна, и мы за, чтобы не было революции, мы уже пережили одну.
Адвокат банку зізнається, якщо Верховна Рада створить відповідний механізм, вони готові піти на зустріч позичальникам.
Меморандум – это рекомендация.
Будут внесены законодательные изменения, мы будем работать, ну как бы мы же никуда не денемся.
Вы согласны или нет?
Да, Гонтаревой согласны.
Після закінчення перемовин журналісти вирішили запитати головного банкіра, чи знає він про методи роботи співробітників його банку.
Есть сотрудники банка, которые с ними всегда находят время поговорить. Это коллекторы, коллекторские компании. Давно перешли границы всех законов, угрожают жизни человека. Они запугивают людей. Вот, например, спросите.
Есть доказательства и видео.
Когда деньги будете возвращать?
Я вам говорю, представьтесь, пожалуйста, и кто вы?
Вам осталось недолго. Это все звонками не закончится.
Я понимаю.
Погрожують життю людини? Тоді мені потрібні імена.
Він просить надіслати йому відскановану копію наших скарг та обіцяє розібратися. За результатом зустрічі банк погодився надати свого представника, який буде вести діалог з кредитним майданом. Також пообіцяли до кінця місяця представити нову лояльну програму. Правозахисник Анатолій Башловка переконаний, жоден банк не буде зменшувати свої прибутки. Рожеві окуляри можна зняти. Єдина надія на парламентарів, які до цього часу чомусь так і не ухвалили жорсткого рішення, яке б врятувало тисячі українців.
На данный момент никто ничего не рассматривает. И никаких действий с точки зрения меморандума никто делать банки не будет. То есть у них было совещание, они четко дали ответ. Поэтому это вранье, которое было сделано только для того, чтобы успокоить людей.
Тисячі людей стали заручниками фінансових проблем держави. Та банки продовжують обходити стороною заявлений меморандум. Остання надія була на закон, який забороняв виселяти людей з їхніх квартир через борги банку.
Выйдите отсюда, пожалуйста!
Але напередодні президент Порошенко чомусь скасував ухвалений парламентом закон.